Лайфхак з яйцем 6 мільйонів переглядів. Варю зелений борщ, думаю, а ну ж бо перевірю і я його.
Вот для чего итальянцы кладут яйца в морозилку. Берем одно куриное яичко, кладем яичко в морозилку буквально на 2 минутки. Берем пустой стаканчик и наливаем в него кипяток или очень горячую воду. Берем яйцо из морозилки и кладем его в кипяток на 1 минуту в кипяток.
Так, все зрозуміло, що мадама сказала. У морозилку яйце буквально на 2 хвилини і потім у гарячу або окріпну воду на 1 хвилину. Роблю все за інструкцією. Дістаю і без геть задніх думок розколочую яйце по всьому периметру. І ось погляньте, який у нас буде зараз результат. О, хопа! І дудки. <laughs> Ну тож буду не я, якщо не спробую ще раз. Вже на 4 хвилини залишаю в морозильці. Вливаю у чашку крутий окріп, аж з ковшика виплигує. Туди яйце шубовсть, очі вилупила, 2 хвилини чекаю, нема дурних. Вже дістаю обережно на рушничок і колупаю над тарілкою. Дуля вам, а не зварене яйце. Люди ж ведуться на такі дурниці. Ось такий результат цих яєць. Але борщ я ними не зіпсувала, зварила на славу, як казав дід Панас, от така кухня, малята. <laughs>